Протистояння України з Росією триває не одне століття. Наш героїчний народ і його полководці уже багато разів доводили, що є господарями на своїй землі. АрміяInform представляє коротку історію тридцяти збройних конфліктів. тисяча п'ятсот дванадцятого року великий князь Литовський Сигізмунд Перший уклав союзницьку угоду з Кримським ханством, а також ув'язнив сестру московського князя Василія Третього Олену Московську, яка була дружиною попереднього князя Литовського Олександра Ягеллончика. Це стало приводом до оголошення нової війни. Тож у листопаді тисяча п'ятсот дванадцятого року московське військо рушило на Литву. Головний удар був спрямований на Смоленськ, який був обложений тричі – в січні-лютому і вересні тисяча п'ятсот тринадцятого року, а також з травня по серпень чотирнадцятого. першого серпня місто капітулювало. п'ятдесятитисячне московське військо на чолі з князем Челяндіним пішло на Оршу. Там його зустріла тридцятип'ятитисячна армія на чолі з великим гетьманом литовським князем Костянтином Острозьким, який зумів таємно переправити свої війська на правий берег Дніпра в ніч на восьме вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого і завдав несподіваного удару супротивнику. Московити втратили тридцять тисяч осіб. У полон було взято командуючого і вісім воєвод. Захоплено значні трофеї. Втрати війська Великого князівства Литовського склали близько чотирьох тисяч осіб. Наступ Москви було зупинено. Битва під Оршею мала міжнародний резонанс. Про неї сповістили спеціальні друковані брошури та баталістичні картини. Незабаром Литві вдалося повернути Мстиславль, Кричів та Дубровно. Також литовці разом із кримцями здійснили кілька нападів на Сіверщину. Мирні переговори, що тривали з тисяча п'ятсот сімнадцятого року, не припинили воєнних дій.
У тисяча п'ятсот двадцять першому році війська Кримського ханства, Казанського ханства, Ногайської орди і війська Запорозького на чолі з Остафієм Дашкевичем одночасно вторглися до Московського князівства зі сходу та півдня. Були взяті Нижній Новгород, Владимир, Коломна, Рязань. тридцятого липня тисяча п'ятсот двадцять першого року союзницьке військо увійшло в Москву. Бояри одразу почали благати про мир, а татари спалювали селища і брали мешканців у полон. Уже за тиждень московський князь визнав свою залежність від кримського хана та погодився платити йому данину.
другого вересня тисяча п'ятсот двадцятого року в Москві було підписано перемир'я на півроку, а двадцять п'ятого грудня тисяча п'ятсот двадцять другого – на п'ять років. Згідно з ним Смоленськ залишився у складі Московії, проте вона відмовилась від усіх інших територіальних претензій. Обміняти полонених у Москві також відмовились. дев'ятнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року була створена литовсько-польсько-українська бригада імені великого гетьмана Костянтина Острозького. А з двадцять четвертого серпня дві тисячі вісімнадцятого року почесне найменування імені князя Костянтина Острозького носить тридцята окрема механізована бригада сухопутних військ Збройних сил України.